Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, я бакалавр соціології, і в цьому році я планую поступати до магістратури з психології. І як для більшості, я думаю, це була така ж несподівана новина, що обов'язково в цьому році необхідно здавати єдиний фаховий вступний іспит. А на сьогоднішній день, на жаль, ні, немає ніде офіційної інформації з підготовки, конспектів, відповіді на запитання. Тому я пропоную вам готуватися разом зі мною. Для початку, для того, щоб зрозуміти, що саме необхідно, більш детально ви можете ознайомитися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Тут є вкладка «Вступні до магістратури дві тисячі двадцять четвертого року» і розповідається вся інформація, яка необхідна для вступу до вищого навчального закладу. Передивившись ці нормативні документи, процедуру реєстрації, я знайшла єдиний, єдине джерело, хоч приблизно які будуть запитання на цьому іспиті. Ви також можете знайти їх в інтернеті, вони в відкритому доступі, достатньо зайти або на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, або на сайт Міністерства освіти України. Зайшовши на цей сайт, я знайшла наказ від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят шість про затвердження програми предметного тесту з психології та соціології єдиного фахового вступного випробування. І тут є деталізована структура предметного тексту, тесту, пробачте. А тест, цей тест буде складатися з п'яти розділів. І тут надані, надана інформація по кожному розділу, якої теми він буде стосуватися. Розділ перший – це основи психології та соціології. Розділ другий – історія і теорія психології та соціології. Розділ третій – це методи психології та соціології. Розділ четвертий – прикладні аспекти психології та соціології. І п'ятий розділ – це психологічні та соціологічні виміри суспільства.
А, я порахувала приблизно більше, трошки більше п'ятдесяти запитань, при, при, прикладів, так, цих питань. А, тому потрошку в кожному відео ми будемо розглядати по одному питанню із цього переліку. Якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Сподіваюся, що ми з вами поступимо і у нас обов'язково все вийде. Бажаю вам на всього найкращого, сили для здолання цієї роботи. До зустрічі!